Запитує клієнт смерть карася, але з більшим грузом. Давайте йому зв'яжемо, тому що заводських таких немає у мене. Так, що для цього нам знадобиться? Знадобиться, по-перше, ось такий heavy core, як то кажуть. Це лідкор без осердя. Тут ми в'яжемо. Зараз чуть камеру поправимо. Оп. Так, спочатку ми в'яжемо петлю. Відступаємо, робимо петлю приблизно сантиметрів 7 за розмірами, 6, десь так. Для чого? Зараз покажу. Робимо восьмерочку. Чик, зробили восьмерку. Не знаю, бляха, в камеру погано видно, потрібен штатив інший, але поки що так. Затягуємо. Для чого нам тут петля? Петля дасть можливість змінювати грузило. Ми не додаємо якісь зайві карабіни і так далі. Для чого нам той метал? Просто зробимо петелечку. Ось, грузило встановлено. <clears throat> Залишаємо кілька міліметрів, щоб вузол випадково не розв'язався сам. І переходимо далі. В загальному, я думаю, можна залишити, зробимо довжину десь 50 см. Зараз я відмірюю. Навіть бачу, що є сенс зробити 60, так як будемо в'язати на 3 пружини. Я відміряв 60 см і відразу ж, знову ж таки, зав'язую ту ж саму восьмерочку зверху. У нас виходить петля, за яку буде кріпитися вже сама оснастка до карабіна. Зайве відрізаємо. Так, цей шнурок нам більше не потрібен. Переходимо до монтажу самих пружин. Відступаємо від грузила приблизно сантиметрів 10. Складаємо шнур вдвоє, беремо пружину з вушком, проселяємо складений вдвоє наш шнурок у вушко. Тепер накидаємо на пружину, затягуємо. Ось таким чином обмотуємо. Знову складаємо вдвоє через вушко. Бляха. Не хоче пролазити, знадобиться шило. Так, шило є. Вушко маленьке і сюди не пролазить. За допомогою шила протягуємо. І що робимо? Витягнули ось цю петлю з вушка і проселяємо ось так наш шнурочок.
Зараз випадково зайве чуть не проселив. Ось, проселили. Пружина зафіксована. І так повторюємо цю маніпуляцію з іншими двома пружинами. Приблизно робимо сантиметрів 10 відстань між ними. Так як у нас груз 40 грам, то оснастка взагалі не повинна плутатись при закиданнях. От, грузильце буде собі гарно волокти всі пружини за собою у рядочок. Так, тут обмотав, це удвоє. Сюди проселяємо через петлю кінчик ось цей. Зафіксували. Ну, якщо чесно, я б ловив би на дві. Ось так у нас вийшло. Але зробимо на три. Добавимо ще третю пружинку. Раз. Петля. В петлю проселяємо пружину. Затягуємо, обмотуємо, робимо знову петлю. Так, не проходить. Беремо шило, протягуємо шилом нашу основну цю мотузку. Не до кінця витягуємо, а залишаємо петлю і проселяємо знову в петлю. Ось така вже у нас штука вийшла, вже нагадує оснастку. Так? Далі, що нам знадобиться? Тепер нам потрібно зв'язати три повідця. Беремо гачечки якісь непогані. Беремо повідковий матеріал. Мені подобається чорного кольору. Ось така ниточка. Повідці не потрібно робити дуже великими, дуже довгими в плані. Вузол клінч зараз в'яжу. Як в'язати клінч, я думаю, ви знайдете в інтернетах інструкцію. В'яжемо клінч, все швиденько, тому що ще багато роботи. Затягуємо, змочуємо обов'язково перед силовим затягуванням. Так, відступаємо сантиметрів 4 і робимо тут восьмерочку. Можна, до речі, скористатися петлев'язом. Блін, <clears throat> не вийде. Трошки короткий повідець у нас. Петлев'язом незручно. Я швидше пальцями скрутю. Раз. Так як я це кожен день в'яжу подібні вузли по 100 разів, то для мене простіше пальцями.
Так, зайве обрізаємо. Ось такий у нас повідець виходить. В'яжемо ще два. Так, з гачками я раджу взагалі не переборщити, тому що, зрозуміло, можна поставити чим побільше, з розрахунком на те, що а раптом в мене короп клюне. Так він в тебе клюне один раз за рік, а цілий рік ти будеш бачити в два рази менше покльовок, чисто через те, що в тебе занадто великі гачки. Тому краще з гачками не переборщити. Так, восьмерочку. Два оборота, проселяємо петлю в петлю, затягуємо. Так, і ще у нас залишається один повідець. Скільки там у нас на таймінгу? 7 хвилин. Ну, рахуйте, 10 хвилин потрібно, щоб зв'язати одну оснастку. Собівартість такої оснастки, ну, зрозуміло, що залежить від всіх аксесуарів, які ми використовуємо. В середньому десь виходить біля 30-40 гривень. Це враховуючи те, що у нас і грузило якісне, ну, в плані якісне говорю, фарбоване, з вушком, і гачки нормальні, і на основну ми ставимо не звичайну нитку якусь дешеву, а хівікор. І повідковий ми використовуємо не найдешевший, тому така собі вартість. Ось так у нас вже завершується в'язання третього повідця. Так, обрізаємо зайве і залишилося лише змонтувати повідці на пружину. Ну, в принципі, я думаю, найкраще кріпити повідець у верхній частині пружини. Тому що <clears throat> там, де люди ставлять в нижній частині пружини, це краще, звичайно, наглядно показати. Але зараз я не хочу розпаковувати пластилін, ліпити пружину. Просто уявіть, що тут у нас гулька з пластиліну чи прикормки якоїсь, і вона якби злегка відводить наш ось цей повідець. А якщо ми пов'яжемо його знизу, то він просто буде обкручуватися, обмотуватися по основному шнуру, що не буде дуже добре. Так, проселяємо. Стараюсь пошвидше в'язати, аж руки трусяться.
Так. Не знаю, як вам там цікавий ракурс на камері, чи не дуже. Штатив зламався один, інший позичив людям. І сам мушу знімати з дуже примітивного кріплення для телефону. Так, останній повідець фіксуємо. Ось. Ось така у нас оснасточка вийшла. Продаю я такі оснастки по 50 гривень. Тому, кого цікавить, можу зробити з більшими гачками, з меншими. Хочете, можу вам поставити сюди 120 грам груз, хочете 10 грам груз, хочете гачки там по 40 гривень корду, 40 гривень за один гачок можу пов'язати. Ну, мені без різниці, аби були замовлення.